І так, зараз зайшла дещо купляти. Зараз в машині сиджу. Дещо хочу вам розказати. Сьогодні знімаю, в принципі, влог. Тому сьогодні йшла купляти один подарок, тому що скоро день народження близької для мене людини. Скажімо так, тому йшла купляти подарок і заодно захотіла подивитися собі за годинниками на руку, тому що мені здається, це класно, гарно. Тому такі то справи. А ще хотіла глянути собі за кріслом в мою кімнату, але там, на жаль, було закрито, тому перекладаємо на понеділок. Сьогодні субота, перекладаємо на понеділок. Тому такі то справи. І так, знімаю влог. Сьогодні хочу показати вам, що я зробила. На сьогодні дистанційне, тому так трошки перейдемося. У мене цей ще з першого курсу. І сьогодні я зробила домашнє завдання і класну роботу тільки за інше число. Наступне це є моя англійська вдома. Сьогодні мала трішки вільного часу, тому проробила тільки одне завдання, на жаль. А після цього це математика. Всього завела цей зошит на початку другого курсу, тому списала зовсім, скажімо так, небагато. І ось тут і пішло завдання домашнє. А, ще мамка мала, коли на сьогодні проходила дистанційно конкурс Яцика. От, ми писали на подвійних листочках. І отут, типу, я списала, тут був твір, тут були ще якісь завдання. Тут було завдання, тут продовження до завдань. Справді, досить тяжкі були завдання порівняно, але я, надіюсь, склала нормально. Після чого санітарія, це конспект і домашнє. Сьогодні у нас був перший урок, тому пустий зошит. Географія ще з першого курсу. Тут я промалювала ось такі малюночки і конспект. Так, наступне це біологія. Справді тоді моє любиме, тому що я вам щось мала показати. Я малювала ось такий класний малюнок. Скажіть, що будова вуха вийшла просто ідеально. Те, що минулих років робила, просто забула вам показати. А сьогодні я писала, що я писала? Я писала конспект по саморегуляції і домашні завдання, саморегуляцію тварин, рослин і людей. Коротше, все дуже складно. Ще одне, що у нас було, це перукарське. Ми мали описати коротку стрижку язичок, в принципі, що я і зробила. І англійське у нас було там завдання. Тому не знаю, чи вам це було взагалі інтересно. А що у нас зараз мають, ну, десь зараз приблизно мають виключити світло. Тому поки що не виключили світло. Я запалюю свою свічку. По-перше, буде виднося, по-друге, буде приємний аромат. Так. Вот.
Після чого хочу заповнити свій планер, тому що не може ніяк дійти мої руки до планера, скажімо так. І заповнити ЛД. Кстати, я завела свій новий ЛД. Такий фіолетовий блокнотик. І в перший день, скажімо, я так трошки попортила, тому що тут і сторінка, ну, така собі, скажімо. І перше, яке я зробила, це ось такий от, що був охоронець ЛД. Ось такий є. Це, кстати, малювала акварелью, мені здається, дуже гарно. Як на акварель, це є... Ну, моя думка, що це є шикарно просто. От. І перша сторінка, яку я взагалі зробила. Так вам показувати, тому що тут, типу, <laughs> не прочитаєте. Такими от різними, коротше, наклеїчками і так далі. Тому отак от, коротше. І все, і далі вже йде пусте. А ще мені треба робити прибирання на столі, тому що тут залишити, тут павербанк, тут <laughs> пакетик кави. Тому що вирубають світло і треба просто, я маю готову каву. Клей, тут ще клей, тут знов клеї, тут знов скотчі. Тому запалюємо нашу свічку, щоб дописати ЛД. Я хочу дописати, тому пишу. Ще щірку. Оба. І запалюємо. І так, зараз я включила спишку, тому що у нас нема світла. А зараз це вже наступний день. У нас сьогодні має бути не буде до 8, коротше, зараз щось біля 8, за 28. Ще 20 хвилин, коротше, я хотіла вам сказати, я зараз трішки заповнила свій ЛД. Вот. А також мені зараз треба прибрати, тому що тут малювала малюнок, тут всякі фантики, всяке таке барахло, скажімо так. І хочу вам показати, сьогодні у нас був спецмалюнок, чекайте, бо папка згорить. І, коротше, я намалювала ось таку чупчу. <laughs> Ну, трішки не таке, як мало бути, тут трішки сховано, коротше. Ну, коротше, але щось більш-менш може бути, мені здається. А ще я сьогодні писала дистанційно конкурс Яцика. Фу, боже мій, що я мелі вчора писала. Сьогодні я писала... Боже, Тараса Шевченка, во. Всі не плутаю. Кстати, сьогодні мені подарували... Папка падає. <laughs> Ось такий годинник на руку, мені досить класний такий. І ще я собі зробила до ногті. А вже давно, вже майже тиждень. Ось такі ногті, коротше. То мені був на день народження, яке в мене буде 1 грудня. А сьогодні тільки 23 листопада. Але це я, так скажем, скорше трішки. Вот. Такі то справи сьогодні. І зараз йду прибирати на своєму столі. І в залежності, якщо включать світло, то ще піду помию голову. В будь-якому випадку помию голову. А зараз тут трошки полежу, напевно.
Такі то справи. І так. Всім привіт! Зараз я... У нас нема світла. Вот. Мали виключити з 12, але виключили з 10. Тому я йду в місто. Сусіднє, скажімо так, ножками топу-топу. І хочу подивитися, якщо б там було світло, тому що мені треба забрати посилку, оскільки в нас нова пошта не працює. І було б непогано, якщо б я змогла оплатити комунальні, в принципі. Світло, газ, доставка, вся та ерунда. Тому, в принципі, так от. Мала я забрати свою болванку, тобто манікен, голови, скажімо так, для зачіски. От і зараз покажу. Тому, якщо нова пошта віддасть мені посилку, то буде файно. А якщо ні, то буде дуже погано. Бо то, скажімо так, далеко треба топати. Тому буде печально, якщо я не получу свої посилки. Ну, в принципі, ми все зараз побачимо. І так. З тяжкою бідою, але я забрала свою посилочку. На кінець. Бігала всюди, тому що треба було зняти гроші, але, виявляється, потім не треба було. Коротше, тяжко то все. І так, я забрала коробочку, ще дещо тут докупила собі. Що сумка не закривається, але то таке. Стратила кучу грошей. Кстати, що я мала сказати? Мене нова пошта за отаку маленьку коробочку обікрала на 400 гривень. У мене доставка когось фіга вийшла 400 гривень. Я в шоці, я вам кажу. За що, блін, 400 гривень? Ладно, бо то був великий об'єм, велика коробка. Але ж не за малесеньку коробочку, альо. Коротше, я в шоці. І так, купила собі текстовий маркер, баттер, поповнила набір клеїв і стікерів такі різні. Механічний олівець і всяке таке. Конкретності тут поличка моя, я купила собі нову ось таку олійку, хочу попробувати, як воно взагалі що буде. І купила собі новий такий спрейчик відновлювальний. Простий відновлюючий спрей для волосся. Вот, в принципі. Інтересно, що буде. Вот так от. І ще хочу собі купити нову сироватку, оскільки та вже, ну, скоро їй буде кінець, скажімо так, тому вот так от. Якщо вам інтересно мої догляд за волоссям, обличчям, тілом і так далі, то пишіть, я вам все знімлю. І так, всім привіт. Зараз я йду з магазину. Звертаємо увагу, що в мене жирна голова.
То таке. То кажуть, дурниця. Тому що з теперішнім виключенням світла просто нереально її помити. От, мало вчора мити годинка 8. А світло вчора мало виключити від 9. Що ви думаєте? Ніфіга, вчора виключили аж пів сьомої. І включили в першій ночі. Я не настільки дурна, щоб ти в першій годині ночі мити голову. Тому сьогодні мала помити, як повернуся з магазину, тому що більше на двір ходити не буду. І мала помити. Що ви думаєте? Я зайшла в магазин, і світла вже нема. Все дуже просто. Тепер чекаю, щоб його включили і може на кінець я нині голову помию. А то, мені здається, ідея купити сухий шампунь є дуже непоганою такою. Тому... І так, зараз я вам пишу сценарій до відео, складаю. А також я сьогодні ще вирішила трошки бути таким продуктивним. Випила свою горнятку кави. Сьогодні я трішки зробила завдання своє англійське і тоді зайнялася відео. Склала, що до чого. Тут я пишу ідеї, і які в мене вже зняті, які мені потрібно зняти, сценарій, типу, до яких треба отак от. І тут я й планую тут такі от нюансики, що треба, наприклад, щось зробити. А з цієї сторони вже отак гарно прикрашене, то зараз вам покажу. Назва виложено чи ні, спочатку так робила, все початок. День, година і теги. Потім я трішки змінила, і тепер в мене так мені зручніше є, це суто назва, година, в якій воно викладеться, дата, потім чи є воно в списку відтворень, чи є теги, і чи є тайм-коди. От, ну, щоб я отак розуміла, що тут до чого. Отак от. І ще я завтра їду до Львова, мені там треба дещо забрати, скажімо так. Хочу дещо собі ще, кстати, докупити, поки буде в мене годинка вільного часу. Надіюсь, встигну. І зараз я йду вже вмивати своє лице і лягати спати. Поки у нас ще є, кстати, сьогодні світло. Тому що виключати мають з першої години ночі. Так що до цього часу планую вже спати. Тому що завтра скоро вставати. І ще треба наставити будильник. Тому отак от.